Божого миру усім! Царство Боже береться зусиллям. Ніхто не входить туди випадково чи автоматично. Потрібне смирення перед Богом, постійне занурювання у Його Слово, перебування в єдності з Божими людьми. Саме так приходить благодать, і це єдиний шанс отримати справжнє благословіння, зцілити розум і серце, звільнитися від рабства гріха та знайти спасіння. Сьогодні світ пропонує сотні рішень для болю, страху і внутрішньої порожнечі, але всі вони тимчасові. Лише Слово Боже здатне зцілити глибоко і остаточно. Від депресії, смутку, розчарування, від того темного тягара, який часто ніхто інший навіть не бачить. Писання попереджує: не вірте всякому духові. Якщо слухати всіх подряд, можна зійти з дороги істини, бо за кожною людиною стоїть певний дух, або Божий, або чужий. Тому для звільнення від залежності духовних кайданів потрібно триматися близько до тих, хто належить Господу, і дозволити їм підтримувати вас у молитві та в слові. Душу не зцілює психолог, душу зцілює Господь через слово живе і діяльне. Коли Бог приходить у серце, Він не просто діє тимчасово заспокоєнням, Він творить нове серце і новий розум. Це народження згори, коли очі відкриваються для духовної реальності, коли з'являється нове розуміння, нові відчуття, нова суть, і тоді гріх уже не має влади, бо Христос розірвав його кайдани. Це і є справжня свобода, свобода жити для Бога, любити чистим серцем і йти дорогою життя вічного.